Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. Вихідний день, вирішив я трошки повідпочивати. Отак. Грядка трошки оставили під пар, там, де буде на той год картошка. Там, де буде на той год картошка. Розкидав трошки гною. Виросла щириця, як сидерат. <laughs> Слідуючий раз гірчицю посаджу. І думаю, зафрезую. Дощу все одно нема. Фреза не достає на півглибини, фреза не достає до сирого. Ну що ж, будемо деренчать. Отак, надіваю свої монокуляри янтарного кольору. І погнали наші городських. На що я його зробив, не знаєш. Отак, отак. І поторохтів сам працювати, а я відпочиватиму, але аби ще хтось повертав його на поворотах, було б зовсім хорошо. Пищуга на дворі. Треба буде фільтра почистити після цієї фрезовки. От і все, пари поганяли. Не хоче рівно їхати, їде туди, куди хоче. Де м'якіше, туди повертає. Ну і то. Так, фільтр точно треба почистити. Ой-ой-ой, село, село, виходні, виходні. Подеренчав, трошки воздушком пройшов. Бррр. Заглохло. От і хорошо. Сосанки вже видніються поверх двору. Цікава штука, ростуть, по пів метра вже поприростали. Значить, пар поганяв не глибоко, сантиметрів на 10. Але до зовсім мокрої землі не достав. Таке, чуть-чуть вроді вогкувато піднімається і все. Дощів нема, обминають, обминають. А це сьогодні 2 червня вже.
2 червня. Хто вгадає, що тут посаджено? А тут посаджена картопля. Отак. Дощу нема, хрен собачий сходить. Шкіриться так, як я на сонце, тільки я очки надів, а в неї не виходить. Мабуть, сьогодні підгорну, вроді обіцяють дощик 20%. Ну, хорошо одне, не примерзло. Хорошо ще одне. До сих пір жука не бризкав, бо нема. Посиділи, понасирали. У сусідів на грядках полупилися. А у нас, ну, койде єсть, старий жук сидить. Тут трошки краще на цю сторону. Тут іначий сорт. Тут зоряна чи зоряна посаджена, волохата така картопля, її не дуже жуки жруть. Як уже всю сожрали в сусідів, тоді аж перелазять до нас. Ну, та ж і вуха пов'яли. Ай, що зараза якась і кусається. Ой, добре, піду лаштувати підгортачку. І так, звузив колію сантиметрів по 4 з кожної сторони. Розширив на максимум диски. Десь приблизно на 30 сантиметрів. Далі. А тут настройка в розпор, щоб не хиталось вліво-вправо. Тоді саме легше. Тоді саме легше ловить рядок. Через що не дуже хто хоче знімати, як обгортають картошку, тому що це ще той гламурний процес. Це ще той гламурний процес. Ну так саме краще, саме проще ловить рядок, коли вузьке міжряддя і коли не двигається диски. Можеш його трошки підрівнювати, підловлювати. А так як вони гуляють самі по собі, тоді ні хрена не виходить. Ти його вліво, а воно тебе вправо. Вигортати картоплю не хочеться. От і балуєшся. Через що ніхто не хоче знімати сам процес підгортання, бо це не дуже інтересний, довгий і марудний процес. Може, в когось краще виходить, але на чорноземі, коли рядок нарізав і колесо питається вскочить у м'який ґрунт, і починаєш його тоді ловити. Ширше поставиш, колесо тоді лізе в ямку. Вужче поставиш, питається прогнуться, вскочить в рушений ґрунт.
Не хочеться ж картошку вигортати. Не хочеться. І так вона, як сказав один дядько, ні в осраку в цьому році. Ну, то, звісно, та йо, що, не хочеться матюка казати. Але ж приходиться. Але ж приходиться. Трошки попустив, влізло. В общем, якось ото воно так ні хрена не виходить. Треба садити картошку в бугорчик. Тоді колеса поза бугром ідуть. Та дивись собі, блін. Отак ми підгортаємо. Сука, падло і гамно. Сказав один дядько. Придавиш, злазить, не придавиш, не нагорта. Ну, перший раз воно так і є. В общем, якось так. Що ми маємо? Бризкає дощик, захмарило, ну і хорошо, може таки дощ піде. Підгорнув я картошку, перший раз підгортати. Без бурта. Зовсім погано. Оце міжряддя буде сполене мотигою. А це картошка, бугорчики. Якось так вийшло. Ну, в общем, хай росте. Так ото через те багато хто не хоче знімати відео про те, як він підгортає картошку, бо це дуже неприємний, особливо перший раз процес. Ну нічого. Слава Богу і Збройним силам України, все буде добре.